Друзі, треба нам згуртуватися і мати можливість дати відпор міліціонерам. Давайте підемо, допоможемо там, наших братів б'ють. Отут от зліва, якщо стояти спиною до сцени.
Майдан! До вас звертається простий громадянин. Я в Ютубі Мазай 2004. Я не є членом якоїсь партії. І пішов як громадянин отримати інформацію про результати переговорів опозиції не з терористами, а з державою. Таким чином, згідно Конституції України, я, як і кожен із вас, як і міліціонери, що нас оточили, маємо повне конституційне право отримати інформацію про результати переговорів представників держави і опозиції. І полковник міліції, з яким я переговорив зовсім недавно, обіцяв мені, що вийдуть до нас не тільки опозиціонери, але й Шаповал. І він має нам, як народу України, розказати про результати цих переговорів.
Я звертаюсь до міліції, як мати, як жінка. Діти, подумайте сьогодні, кожен з вас про свою матір. Подумайте сьогодні про своїх дітей. Подумайте про себе, що ви є діти цих матерів. І ви сьогодні, ви не знищуєте нас, ви знищуєте себе, своїх рідних. Тому сьогодні подумайте, зупинітесь, адже ви нас ніколи не зупините. Ми вже це пройшли, ви нас штовхали, ви нас били, ви все від звучення ламали, але нас не зламаєте. Зупиніться, ми прохаємо вас. Я звертаюсь від усіх матерів, від батьків, схаменіться, тому що за все треба платити. Господь всіх нас бачить, і Він каже: діти, зупиняйтеся! Народ уже піднімається по всій Україні, кожному куточку, і нас не зупинити. І не сьогодні, так завтра. Ви будете з нами рядом, ви будете йти, тому що жити в такому свавіллі людина не може. Ми не гірші, ніж інші люди в інших країнах. Чаушеску прибрали, Каддафі прибрали, а сьогодні нами керує людина, не розвита розумом. Нема в світі ні одної країни, де керує людина нерозумна, неосвічена. А тому я прохаю вас, Ще раз повторяю, зупиняйтесь, адже ми не будемо розходитись. Ви будете нас що, вбивати? Вбивайте мене першу, я піду до вас, я не боюся, адже мій батько загинув за вас, щоб ви сьогодні жили, щоб ви сьогодні раділи, щоб ви сьогодні любили. А що ж ви робите? Що ви робите? Ви сьогодні хочете нас вбивати? Ідіть, вбивайте, підходьте до мене першою. Я не боюся, не бояться ці люди. Люди, всі, не розходьтесь, ми об'єдналися і ми вже не роз'єднуємося. Олександра Володимирівна,